Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. Мене звати Тетяна, ми сім'я, яка проживає у Німеччині вже рік. І нещодавно ми змінили квартиру. Це така, знаєте, передісторія, хто, можливо, дивиться відео вперше, хто вперше взагалі на моєму каналі. От, нещодавно ми змінили квартиру. Вона була майже порожньою, тільки кухня повністю мебльована, все інше частково там, ну і ванна, туалет, <laughs> це круто, що також там все було. От, диван і комод, все іншого більше не було. І от сьогоднішній влог буде про те, як я облаштовую дитячу кімнату і покажу вам, які меблі ми придбали у квартиру. Ще, звичайно, це не все, але більша частина з того, що нам потрібно, вже все ж таки є. Коли я опублікувала відео, що ми переїхали, то в коментарях мені не одна людина написала про те, як це класно, що це цікаві такі часи, і насправді я з цим 100% погоджуюсь, тому що це так. Не дивлячись навіть на те, що ми переїжджаємо вже багато разів за ці 3,5 роки, і взагалі і раніше ми дуже багато переїжджали і облаштовуємо просто все, знаєте, <laughs> і скрізь. І може вже і хтось і міг стомитись, але точно не я, це, мабуть, все ж таки для мене.
Я все з кімнати винесла, майже все. Залишилась постіль. Тут, в принципі, чисто, але все одно потрібно було попилососити і тепер помити все, тому що збирались меблі і все одно. Діти вже одну ніч ночували на цих ліжках, спали, а зараз я вже хочу їм замінити постіль на чисту, ну, зробити порядок. І зараз трошки вам розповім по меблям. Ліжка ми замовили у магазині Юск. Ціна на ліжко без матрацу, без ламелів 175 євро. Але зараз наче акція, а так вони більше 200.
Матраци це наші, які ми замовляли рік тому. А ламелі Діма знайшов от такі на сайті німецькому БУ, але вони в дуже-дуже хорошому стані. Дві ламелі коштують 50 євро на одне ліжко, але вони дуже-дуже погані. Діма знайшов на два ліжка, вони однакові, за 65. Є ще дві тумби, одна і біля другого ліжка так само, і стіл. Стільчик це тут був. Це ми купили, також Діма знайшов на німецькому сайті, Kleinanzeigen, здається так. Взагалі майже в ідеальному просто стані. Дуже схоже, може трошечки це біліше, це може трошечки темніше. Але колір тут відрізняється. Тут такий сіро-коричневий, а тут прям коричневий. Це, звичайно, мені набагато більше подобається, це я сама обирала. Але тут така історія з меблями. Ми купили БУ меблі, Діма знайшов весь такий <laughs> величезний комплект, потім вам ще покажу далі. І все це разом за 190 євро. Це просто нам пощастило. Звичайно, що вже ми не думали про те, що воно там якось дуже відрізняється по кольору. Діма поїхав, подивився. Все теж в дуже хорошому стані, ну воно майже нове. Десь тут я бачила, я ще не мила тумбочки. От це якийсь клей розлитий, воно не відчищається. А так, в принципі, навіть ніде не подряпано нічого. Ну, коротше, одним словом, класно. Стіл взагалі ніби ним не користувались. На відео через камеру я бачу, що воно передає ніби сірішим цю поверхню, а вживу воно більш коричневе, ближче до коричневого. Ну, от стіна також вона і трошки інша коричневої. Але тут при бажанні, я думаю, що ми, якщо захочемо, ми навіть перефарбуємо. За стіл він заплатив окремо 40 євро, а меблі, зараз вам скажу скоренько, це дві цих прикроватних тумби, шкаф, шафа, наше ліжко і комод. Це все коштувало 150. Стіл у дітей в кімнаті, дві прикроватних тумби. І от тепер я перейшла до нас в кімнату. Тобто ми цей весь комплект <laughs> розкидали, скажімо, по квартирі. От такий ще комод, він досить великий. Ми навіть хотіли, аби він став у нас от тут якби в куточку, де оця є поличка, але він трошки не влазить. Тому поставили його от двері і за дверима його поставили нормально. Теж багато ящичків, багато я ще не наповнювала, нічого ще не робила, тільки, правда, його вже протерла. Він також в ідеальному стані, нічого йому немає, все з ним добре. І ящики також, тобто меблі взагалі майже нові. Показую вам тепер ліжко.
Ліжко ми купили вже з матрацом. Можливо, так, БУ не дуже добре, але, знаєте, тут такий товстючий, просто на ньому чохол є. І сам матрац дуже товстий, просто дуже товстий. І нормальний такий хороший матрац, аби спати на ньому добре, комфортно. Він коштує дуже зараз дорого, тому вирішили взяти так. Тобто разом з матрацом. Ми зняли чохол, тут він знімається, виходить, і повністю його попрали. Він товстий, прямо ну дуже товстий. Там нічого точно <laughs> звідтіля не перейшло. Хоча взагалі він був чистий і без того. Попилососив ще чоловік його, так що окей. Ліжко теж в хорошому стані, але от каже чоловік, що це вже при переїзді є отакі в деяких місцях тут, десь тут я бачила. Тобто в таких місцях, що будемо знати про це тільки ми. Десь я наче бачила, але вже не. І отака от шафа, також з того комплекту. Досить велика, дизайн класний, мені подобається. Подобається, що в основному весь білий, а трошки тільки отам того кольору. Теж стан взагалі в ідеальному стані, а ще навіть такий, знаєте, запах є нового, але при перевезенні теж тут отакий от стався, така сталася халепа, проте нічого страшного. Багато поличок, нам, в принципі, вистачає, навіть іще є трошки місця. Дві других половинки відкриваються тут для того, аби вішати речі.
Якби я мала таку змогу, скажімо, зайти в магазин, обрати меблі нові, такі, як мені подобаються, от, наприклад, як з дитячими ліжками це було, ми обирали по каталогу, замовляли їх, то, напевно, що такі меблі я би не обрала. Можливо, тільки шафу я би, мабуть, такого дизайну я би обрала, все інше ні. Але, ви знаєте, так як, ну, перше, це квартира орендована, і переїжджати ми 100% ще будемо, <laughs> і, можливо, ще не один раз. І все це потрібно знову розбирати, воно псується. От. А по-друге, повторюю, що за такі копійки, можна сказати, це дуже хороший, дуже-дуже хороший варіант, тому тут вже не доводилось обирати. Хоча з самого початку ми думали, щось будемо купувати вживане, але я думала, це буде поступово, не одним таким махом. Я говорила в відео, що я в попередніх, що я не хочу якісь габаритні речі, тобто я думала, буде якийсь, знаєте, мініатюрний столик, маленькі такі комоди, які будуть менше займати місця, але Вийшло так, і насправді я задоволена. Ми всі задоволені, нам все подобається. Коли я зараз облаштовувала дитячу кімнату у цій квартирі, це було ніби вже, знаєте, як от тоді, коли ми були вдома. Бо аж така навіть ностальгія була. Бо коли я поїхала народжувати Давіда, приїхав чоловік з відрядження і зробив буквально там за 3 дні, мабуть, може за 4 дні він зробив дитячу кімнату у нас вдома, у нашому будинку. Тобто ми її планували вже там ще коли ковід почався, я з дітьми, поки чоловіка не було, я з дітьми ми пообдирали шпалери, навіть там стіни почали бити. От, і потім на якийсь час це все зупинилось, тому що там потрібен був такий капітальний ремонт. І вже коли я поїхала у пологовий будинок, то чоловік взявся за дитячу кімнату. І ми її зробили. От, пожили, мабуть, діти в своїй, також ліжка купували, купували матраси, стіл у нас був. Ну, свіженька нова кімната, вона, до речі, дуже схожа на цю, яка у цій квартирі. Єдине, що у нас там вона була менша по розмірам. От, пожили ми іще вдома, мабуть, 2 чи 3 місяці, я точно не пам'ятаю вже з цим ремонтом свіженьким. І я з дітьми виїхала вкотре, бо це насправді був не один раз, коли ми виїжджали і повертались. От, і вже тоді я виїхала з дітьми спочатку на захід України, ну а вже потім далі. І то вже був, <laughs> скажімо, на зараз це останній раз. От, тому, знаєте, зараз, коли займаюсь знову цим, знову роблю дітям їхню кімнату, далі ви побачите, як я облаштовую всю іншу квартиру. Чомусь тут в мене таке відчуття, що я роблю це як тоді, коли я робила вдома. Напевно, це через те, що Все ж таки ми тут купуємо меблі, бо в попередній квартирі всі, де ми жили, там хоч якісь, але вони були. Тобто глобального ми нічого не купували, ну, деякі, можливо, речі, а все інше було. А тут ми її облаштовуємо повністю, облаштовуємо, мабуть, все ж таки на свій смак, і якесь таке відчуття дому є. Як це не сумно, можливо, десь, але що маємо, те маємо, і жити потрібно в моменті, відчувати цей момент. Саме через це ми перестали відкладати своє життя на потім, перестали думати, що це там орендована квартира і не хочеться витрачати на якісь меблі, на якісь речі кошти. Все ж таки життя триває, воно швидко плине, діти дуже швидко виростають, і моя мрія мати для них кімнату, вона от вдома у нас була, здійснилась, і, як я вже вам сказала, що ми відразу і поїхали. До цього, звичайно, в них була своя кімната, але вона така була, ну, <laughs> скажімо, старенька, тому так. Тема ця облаштування, створення, знаєте, краси, створення затишку, щось придумувати, і взагалі і інтер'єр, і декор – це для мене і про мене. Я не говорю, що я експерт там або суперкласно в мене все це виходить, але говорю про те, що мені це подобається. І мені, знаєте, якщо квартира пуста, о, це класно, це для мене. Це займає насправді дуже-дуже багато часу і твоєї енергії, аби все продумати до дрібничок і продумати так, аби вкластись в якийсь бюджет, це насправді не так прямо просто, але мені подобається. От, зараз ви бачите пледи, які я купила дітям, новенькі. Хотіла спочатку два різних, потім вирішила, що все ж таки ліжка однакові і кімната не є аж такою великою, і різні будуть наче виглядати не зовсім гарно. І кожного разу, коли я щось облаштовую, щось змінюю, я роблю це доволі часто, то переконуюсь у тому, що поставиш в пусту навіть якусь, знаєте, кімнату, де стоїть два ліжка, поставиш елементи декору, якісь квіти, якісь лампи, наприклад, покладеш новенькі пледи, можливо, якась подушка, тобто заміна текстилю, і це все вже разом гармонійно дуже виглядає і доповнює, завершує ніби кімнату. Тому що якщо навіть буде нова свіженька кімната з свіженьким ремонтом, але пуста, там без декору, без текстилю, то це якось ніби не завершено.
Я така задоволена, мені так подобається. Нарешті я вже зробила так, як я хочу. Найбільше з того всього мені подобається, що у моїх дітей тепер свої ліжка. Це, знаєте, це просто як <laughs> вдома. Це дуже-дуже класно. Там в коридорі безлад у нас тепер, тому що звідсіля все повиносила і потрібно тепер розгрібати там. Так, от такий результат в мене вийшов. Діти тут, звичайно, подороблюють, коли захочуть. Їх, до речі, немає, вони не знають, що мама тут. Вони знають, що я мала порядки наводити, але вони не знають, наскільки <laughs> все глобально. Лампу поставила Кирилу, якщо він захоче, нехай залишається, це взагалі з нашої кімнати. А якщо ні, то потрібно йому теж якусь купити, можливо, він захоче більш хлопчачу, бо у Артема є що покласти на його прикроватну тумбочку, я поставила, поклала, а у Кирюші якось таке все дрібоньке. Ну, одним словом, вони будуть іще розкладати, розміщати все, як їм подобається. Повісила, дуже Кирил хотів прапор України, замовив бабусі, вона привезла, коли приїхала, і я його йому повісила, він буде дуже щасливий. Я не можу сказати, що воно мені по стилю підходить, знаєте, ніби не дуже вписується, але це бажання дитини і, врешті-решт, їхня кімната. Я і так тут багато своїх слів вставляла, що я хочу. Поклала килим, той, який в них був, це ми їм купували в ту квартиру, і зараз я також поклала. От так в мене сюди все вийшло. Такі купила, це засушені, знаєте, сухоцвіти, якісь колосочки, вони, правда, трошки сипляться, але я сподіваюся, що вони <laughs> відсипляться, я їх приберу і все, і потім буде добре все. І потрібно ще замінити, мабуть, якусь вазу, я думаю, на пластикову, бо в нас є Давідушка. Тут так само поставила поки те, що я маю, а згодом буду дивитись. Вони порозміщають собі дещо їм, куди що подобається, куди що зручно. На стіл ще також потрібно, мабуть, купити якісь, можливо, навіть маленькі полички, бо дітей двоє і вони мають розміщати свої речі.
Артему повісила картини, які він замовляв. Не замовляв, які я йому зробила. Він дуже хотів, і я зробила. Я їх роздрукувала просто, знаєте, в ДМ на папері, ну, тобто як на звичайному А4, бо якщо фотографію, то мені не дуже подобається, воно так дуже блищить якось, ну, не так. А так як це газетний такий варіант, то я роздрукувала на А4. Такий от результат вийшов. Я неймовірно просто задоволена. Мені дуже-дуже подобається. Пишіть, як вам подобається чи не подобається. Як на мене, вона не є такою банальною, скажімо, все-таки якісь хлопчачі елементи є. Хоча я хотіла штори, такі, знаєте, о, я тільки зараз побачила і неправильно повісила. Вішала, вішала, треба отак, щоб воно було. Треба переробити. Там неправильно зробила. Я хотіла штори, я побачила у Юск такі темно-темно-зелені, аж, можливо, якісь сині, вельветові, такі важкі штори. Вони, правда, дорогі, 35 євро за штуку, тобто тут потрібно дві. Хотіла спочатку, думала, що можливо, купимо, але потім так подумала, подивилась на своїх дітей, їм без різниці, а це взагалі не дешево. Подумала, що повішаю зараз те, що я маю, і краще у вітальню я куплю щось таке подорожче, а сюди наче і так непогано.